Храм був зведений за часів Ламперта, але у тисяча двісті сорок першому році він був знищений татарами і вже заново відбудований у тисяча чотириста вісімнадцятому році. Про цей храм уперше було згадано у тисяча двісті сорок сьомому році. У тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році костел отримав статус собору, а ось за часів угорських протестантів у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році костел зазнав знову ж чималої шкоди. І у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році він був практично зруйнований польськими військами за часів війни трансильванського князя Дьордя Ракоці другого за польський престол. сімнадцятого липня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року польські війська князя Єжи Себастьяна Любомирського увійшли у беззахисне місто, населення якого сховалося в соборі. Вояки обклали церкву хмизом і підпалили. Практично всі загинули. На чорній від диму стіні